На машину впало дерево. Страхова компанія не планувала виплачувати компенсацію. Так ми переїхали у квартиру, не обійшлося без проблем і без сліз. Я просто, напевне, якщо можна було літрами рахувати, то, <laughs> напевне, літрів десять я виплакала, поки ми переїхали в ту квартиру, а ще потім нам відмовили у ремонті, бо, як виявилося, наша квартира була без ремонту. Всі моменти не були завчасно обговорені. І я вирішую йти з курсів. Чому я пішла з курсів? Усім привіт! Нарешті я знайшла час змонтувати відео для вас. У мене багато, дуже багато інформації для вас. Ось почну я з інтеграційних курсів. Хто наразі зараз планує йти на інтеграційні курси, так, німецьку мову вивчати, або, можливо, вже вивчає. Пишіть мені у коментарях питання, які вас цікавлять, діліться своїм досвідом, тому що, можливо, я якісь моменти зараз упущу, так, не відповім, десь забуду. Якщо буду знати питання, обов'язково відпишусь. Ось, можливо, в інших землях якось по-іншому, тому пишіть, пишіть, додавайте якусь свою інформацію, так, до того всього. Це дуже цікаво і це дуже-дуже важливо для людей, які починають, так, взагалі збираємо інформацію, тому що багато українців живе по принципу «моя хата з краю», але все ж таки ви ж також хочете отримувати якусь інформацію звідкись для себе, так, щоб обрати і зробити правильне рішення. Отже, на рахунок школи. Як ми обираємо школу? Ми вже пройшли багато кругів, так, через Джоб-центр, через міграційну службу, маємо ось такі кіпи паперів, так, стопки документів, тому подібне. І ще вам один лист прийде на рахунок школи, так, що ви маєте ходити до школи, вивчати німецьку мову, не відмовляйтеся, однозначно йдіть, тому що інтеграційні курси, вони спрямовані, так, однозначно це вивчення мови, так, і ми знайомимося з традиціями, менталітетом цієї країни, цих людей. Тому йдіть, вивчайте, знайомтеся. Там будуть і нові знайомства, я думаю, що і ви там зможете зустріти хороших людей, це однозначно. Для мене це, наприклад, дуже важливо. Я людина, яка любить спілкуватися і хоче тут отримувати більше і більше знайомств. Ось, тому ходіть і відвідуйте на всі сто відсотків, якщо є можливість, ті курси. Так, отже, обираємо школу. Як її взагалі обрати, де брати той список? Джоб-центр вам відправить лист, так, що ви маєте ходити до школи, і ось вам перелік тих шкіл, в які ви можете звернутися, так і навчатися. Нагадую, навчання є безкоштовним, тільки ми платимо за матеріали, книжки, підручники, які ми маємо купити, це вже зі свого власного карману. Так, вони, в принципі, досить В середньому вони коштують там п'ятнадцять-двадцять євро, тому ще одне, не поспішайте їх купувати, тому що там сусіда вже є, і він вам мені показав. Ні, тому що в школах трошки відрізняється система навчання, так, і е, книжки також можуть бути інші, тому чекайте листа ще зі школи, а вам прийде з датою, так, і з часом, коли ви маєте прийти вже на початок своїх курсів, і там буде вказан код книжки, так, і робочого зошита, який вам потрібно взяти із собою. А на протязі курсів ви будете декілька разів їх купляти, тому що якщо ви починаєте з А один, ви купите А один, там А два, Б один, ну це вам вже пізніше розповість ваш викладач, можливо, він сам вам і буде їх замовляти, і таке також може бути. Ось. Отже, якщо ми отримали вже той список, так, ми можемо трошечки назбирати інформацію через чати там, в Телеграмі, в WhatsApp, в Фейсбуці, відгуки про ці школи. Збирайте, однозначно збирайте для себе інформацію, щоб ви знали, куди вам краще піти. І локація так само немало важлива. Якщо ви все ж таки обрали вже школу, не забувайте про те, як ви маєте туди їздити. Якщо у вас є власне авто, це добре, якщо немає, це може бути автобус чи там потягом маєте їхати. І врахуйте той момент, що живучи у Німеччині, так само, як і скрізь, в принципі, можуть бути якісь зміни у графіку, десь не приїхав автобус, чи там потяг запізнився і так далі. Ось, тому у вас має бути якийсь проміжок і запасний варіант, як ви маєте добиратися до курсів. В принципі, на курсах лояльно відносяться до того, що ви там трохи запізнилися, або мені там треба йти раніше, бо в мене автобус там на тридцять хвилин раніше, я піду з курсів раніше. Добре. Але, в принципі, краще залишатися, тому що ви випускаєте матеріал, так, а для вас це буде важливо. Курси дуже-дуже інтенсивні, з кожним уроком все важче буде. Ось. Тому однозначно прошу вас все ж таки налаштуватися так, щоб не пропускати відвідування на рахунок відвідувань. Так, ми кожного дня приходимо, відмічаємося, що ми були сьогодні на парі. Якщо нас не, немає, має бути якась поважна на то причина. Можливо, це у вас був термін у джоб-центрі, вам нададуть так, довідку, що ви відвідували в цей момент, так, у джоб-центр. Можливо, це лікарняний там був, не забуваємо, переносимо, показуємо. Чому? Тому що, до прикладу, от зараз мій курс вже закінчився, так, і люди йдуть далі шукати для себе школи, якщо вони вдало здали екзамен. І ось вам момент, коли студенти, так, з мого, з моєї групи прийшли до іншої школи, хочуть і саме в цій школі, а їм кажуть, що у вас недостатньо начитаних годин. Хоча відвідування у них, в принципі, було сто відсотків, воно досить відповідально до того моменту відносяться, хочуть все ж таки тут залишатися, підтвердити диплом, так, і люди в цьому зацікавлені.
Ось, і тому чомусь не вистачило їм годин. Чому, не знаю, як вони ці моменти там вирішують, я потім в них запитаю, кому це цікаво, напишіть, я потім відповім. Ось, так що от такий момент теж може бути, або може звернути увагу на джоб-центр, що ви не відвідуєте, нехтуєте, так, і вас можуть попросити просто покинути курси, тому що є люди, які так само хочуть навчатися, чекають, дайте їм можливість навчатися, якщо ви не плануєте тут інтегруватися, якісь маєте інші плани, от, не займайте місце. На рахунок вчителів, так, викладачів. В принципі, вони можуть знати українську, російську мову, але вони можуть нею не користуватися. Чому? Тому що у вас в групі можуть бути не тільки українці, так? Це може бути люди з Турції, Сирія, Афганістан, так далі. Ось вони не знають російської мови, так? А ось тому начітка йде на німецький, тобто на німецьку мову вчимо ми, на німецький. Важко, але потрібно е, якось до того всього звикнути. Все буде добре. Я думаю, що у вас все ж таки ті, хто хочуть здати екзамен, вони його здадуть. І, до речі, на рахунок ваших результатів. Так, в двадцять четвертому році ще була можливість податися на повтор. Тобто, якщо ви десь погано здали екзамен, у вас була можливість так через збиратора свого в джоб-центрі отримати дозвіл на проходження курсів ще раз. Так, там місяці три проходять ті курси, але наразі, наскільки я вже знаю, йдуть відмови, тобто не дають можливість навчатися або за власні кошти, <clears throat> так і здаєте вже екзамен за власні кошти. Тому трошечки треба тут піднапрягтись, так, щоб все ж таки здати екзамен і рухатись далі, якщо у вас є в планах там на Б два поступати, так, або там на Беруф і тому подібне. Як відбуваються взагалі заняття та уроки так на, на самих курсах? Отже, ви приходите там в свій час, ви обираєте, так, коли ви там хочете зранку, в обід там, чи ввечері. Сформовані вже групи, вони від двадцяти до тридцяти чоловік. Ось, можуть бути, я знову ж таки кажу, різної національності. Ось, знаходите собі там друзів, нам було дуже цікаво, у нас був, так, була перерва, на якій ми собі могли попити чай, хтось там на перекур ходить, хто чим займається, ось, і спілкуєтеся в цей момент, дуже цікаво. Іноді заради цього йдеш на ті курси. Ось, ну, в принципі, відбувається як? Тобто ми вчимося і писати, і читати, і слухати, так, і говорити. Ось, і екзамен буде складатися так само з чотирьох частин. Тому будьте на курсах активними, не бійтеся робити якісь там помилки, говорити, писати. Всі будуть робити і помилки, і це буде досить смішно, але це дуже важливо для вас, щоб ви могли комунікувати, так, спілкуватися і здати успішно екзамен. В принципі, дуже лояльно відносяться і на самому екзамені. Я б не сказала, що там валять так на тих екзаменах, не дають вам можливість. Ні, в принципі, достатньо нормально відносяться до того всього. Ось, хоча я не була на екзамені, так, я пішла, я покинула курси, Ось по причині своєї вагітності я окремо про це розповім, тому кому ця тема також буде цікава, можливо, якісь дівчата хочуть від мене почути, як взагалі народжувати у Німеччині, так, з якими моментами тут зіштовхнулася я також, тому що і тут не обійшлося без курйозних і трешових ситуацій. А, ось, тому пишіть також у коментарях, я про це зроблю також окреме відео, не знаю, коли я знайду на то все час, але дуже-дуже хочеться мені поділитися з вами тою інформацією. Так, я знаю, що це важливо для людей, які все ж таки хочуть тут залишатися, інтегруватися, цікавляться, так, ось, тому давайте комунікувати, давайте спілкуватися, я буду рада відповісти навіть тим, кого я не дуже влаштовую, тому що пишуть і різні якісь там коментарі мені, і помилки мої виправляють, ніби я тут екзамен здаю, тут експертів вистачає, але нічого, в принципі, я рада тим людям, які все ж таки зосереджені на своєму майбутньому, так, хочуть тут інтегруватися, можливо, я якоїсь інформації не знаю і хотіла би від вас також її взнати, ось тому буду рада вашим відгукам, коментарям, питанням, ось історіям, можливо. Тому що взагалі я ще планую записати відео за цей рік, що ми тут так проживали, дуже багато всього відбулося. Так, ми змінили житло декілька разів, так, ми знайшли квартиру, що було дуже важко. Ті, хто, думаю, шукали квартиру самостійно, без знайомств і тому подібне, так, вони знають, наскільки складно і чому складно знайти так, житло. Ось, на нашу машину впало дерево, це дуже <laughs> була цікава історія взагалі, як відмовляла нам е, е, страхова компанія у виплатах і тому подібне. Ну, тобто моментів було просто надзвичайно багато, голова просто взривається від того всього, руки опускалися сто разів, але все ж таки налаштовуємося, що все буде добре, так, ви здасте екзамен, вертаємося до теми інтеграційних курсів. Ось, і е, вам успіхів, хто планує здавати, хто починає, вам терпіння, тому що бувало таке, що просто вже хотілося запульнути <laughs> тою книгою, бо ти не розумієш, що там від тебе хочуть, так і треба це вивчити, ти не розумієш дуже важкі слова, вони їх поєднують, роблять їх величезними, цифри, які читаються навпаки, так, і багато нелогічних моментів. Але, в принципі, в нашій мові досить також багато є е, нюансів, і для німців українська мова також є е, важкою. Ось, і на рахунок самих людей, е, Які, ну, все ж таки вам допоможуть комунікувати. Ходіть, спілкуйтеся. Я все ж таки ще зроблю також окреме відео з лайфхаками, де можна знайомитись так з людьми, спілкуватися і все ж таки під, підвищувати свій рівень німецької мови для того, щоб успішно здати екзамен. Ось. Тому я рада ще раз вітати на своєму каналі. Пишіть, які питання вас цікавлять. Почну з тієї теми, на яку буде більше всього питань. Ось. Тому успіхів і всім чус!